Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про чистоту нашого взуття. От недобрі черевички завжди лізуть до водички. Неслухняні вони дуже, все шукають, де калюжі. Хлюп та хлюп, і вже брудні. Горе мамі і мені. Взули ноженята, нові чоботята. Поспішайте, дріботіть, по калюжах не бродіть, у болітця не біжіть, чоботята бережіть. Дітки, а як ви гадаєте, чому треба берегти своє взуття? Вірно, для того, щоб воно вам довше прослужило. Скажіть, а чи знаєте ви, як доглядати за своїм взуттям? Вірно, його треба іноді мити, сушити та мастити кремом. А для чого треба взувати чисте взуття перед виходом на двір, як ви гадаєте? Так, для того, щоб виглядати гарно, для того, щоб виглядати охайним. Я сподіваюсь, ви доглядаєте за своїм взуттям, своєчасно його миєте, висушуєте і намащуєте кремом. До побачення!